Перший раз в цьому році, тобто це фактично розвідка. І дистанція у нас шістдесят два метри. Зранку відразу почали клювати гарні підлящики, до кілограма навіть буває. Да, їх небагато, але буває. Я ґрунт мішаю із глиною. Я спочатку корм замішую чистий. Ось я беру пучок мотиля отак в руку. Ось гачок. Я їх отак прижимаю пальцями. Чесно кажучи, я навіть не знаю, що вони. Чи вони судака ловлять, чи вони... Ух ти! Іди сюди. Ха-ха, який дрібний підлящик. Але він у нас тридцятий. Вітаю вас, дорогі глядачі, мене звати Роман Кравченко. Це означає, що ви знову на YouTube каналі Хай Клює. Скаймол. Все холодно. Нарешті одна з улюблених локацій. Ви знаєте, що часто ми тут рибалимо, особливо взимку. Та сьогодні я приїхав десь пів шостої, нікого не було. Сусід приїхав, ну я може без п'ятнадцяти, сусід близько шостої приїхав, і це ми вдвох з ним сидимо, рибалимо. тридцять риб я вже піймав, і ось бачите, що роблю. Зараз ловлю на вісім мотилів. Повідець сімдесят сантиметрів, скрутка, фідергам зняв, ось лежить. Тобто натяк на що? На те, що клювання скаймолівські. Ну і годівничка шістдесят грам, клітка. Ой, клітка Windows, Preston ікс ель. А ловлю нею, тому що і корму небагато залишилось, але основна причина це те, що почала клювати дрібна е, густирка, штучки чотири підряд було. Бо зазвичай клювали такі гарні підлящики від ста грам і там до двохсот п'ятдесяти, бачите, зараз маленький. А потім підійшла дрібна густирка. Я так розумію, можливо, вона підійшла на мій корм. І тому, думаю, зараз просто зменшу кількість корму і, можливо, вона трошки від мене відпригне. Бо підлящик крутиться, менше буде корму, він, можливо, трошки створиться конкуренція, і він розжене оцю дрібну густирку, бо густирка була взагалі отака. Але з тридцяти риб, умовно, їх там було п'ять чи шість, не більше. А все інше підлящики. Зараз всі, хто сумує за клюваннями, покажу. Спробую принаймні показати оці скаймолівські клювання. О, відразу, бачите, хитає.
Це ще задіває шнур, я так трішки квівер зведу. Ух ти, відстріл який! Ха-ха! Я ледь звів квівер, а воно як відстрелило. Ну, знову відверто дрібний, але я класно клював. І скажу чесно, що ось помітно зараз, що риба все ж таки підходами. То є, то немає. Буває таке, що на двадцять хвилин майже виключається, е, міняється. Зранку відразу почали клювати гарні підлящики, а потім трошки дрібніше. Зараз е, цепляю пучки мотиля, але ловив в більшості випадків один опариш, три мотилі. Але на опариша зараз добре реагує густирка, того я його не чіпляю, а спеціально чіпляю пучок мотиля для того, щоб він був такий, ну, об'ємний. Жилка нуль сто чотири і цілий день ловлю, тонших не використовував. Немає сенсу. Гачок чотирнадцятого номеру, зараз ловлю Гранд Фідер, а ловив шістдесят шість два нуль дванадцятого. Але насадка об'ємніша, бо той маленький, то навіть на чотирнадцятий добре ловиться. І дистанція у нас шістдесят два метри. На цій дистанції ми ловили і в минулому році, але я сьогодні заново все переміряв, бо перший раз в цьому році, тобто це фактично розвідка. Секундомір ставлю на п'ять хвилин, але ось зараз дві з половиною хвилини у нас вистачило на все. Я вмикаю секундомір тоді, коли ставлю палку, а тоне ще десь приблизно секунд, мабуть, двадцять. Ну і вся ця слабина, все це вибирається, бо глибина десь метрів одинадцять. Десь отак, десять-одинадцять метрів. шістдесят два метри. В минулому році на цій дистанції ловили, я спеціально все переміряв, там далі, ближче. І, в принципі, дистанція гарна, і в цьому році вона збереглась. Єдине, що зараз на дні та мушля, вона або відкрилася, або трошки перемістилась. В минулому році її такої не було. А зараз невеличка мушля. Але все одно класно. Добрий день.
Що ви щось прокльовує?
Да.
Да? Чи є щось?
А?
Є щось прокльовує?
Ні, клює. Ну, дрібна.
Ну, я думав, ми похолодало та перестало.
А чого?
Ну, я не знаю, ні, я в такі їздив, то так прям як з пулемета клювало. То думаю, гляну тут сьогодні.
Та, в стайках. <laughs>
Там, там просто я.
Там же ж не можна.
Чого?
Там яма зимувальна.
А, вже ж да, вже не можу.
Ні, прокльовує.
А що прокльовує?
Підлящ. Невеличкий такий, ну сьогодні взагалі невеличкий такий, від сімдесяти грам до двохсот.
М.
Ну, інколи густирка попадає.
Ну, а плотви нема, да?
Ні, я не, в мене не було плотви, я трохи далі ловлю, плотву зазвичай ловлю трошки ближче.
А то хлопці на що він то заброс чи заброс?
Чесно кажучи, я навіть не знаю, що вони. Чи вони судака ловлять, чи вони... Бо...
Ну там же ще яма, де вони стоять, чи ні?
Та тут везде яма. Ну, тут, умовно, недалеко від берега вже там сім метрів, дев'ять, десять, одинадцять. Там і чотирнадцять є. Тобто тут глибоко всюди. О, о, протискає. Ага. Стільки контактів було, підсіка, вона вже сиділа. А? Да, бери. Ось такий підлящик. Бери.
Він, ну він взагалі без покльовки шукає, просто дребіжить фідер і все.
Ну, ось ми тільки що теж так. Так, корм, друзі, сьогодні в мене Big Roach Brim, одна пачка флагманівського. І трохи ґрунту, трохи глини. Для того, щоб не такий насичений був, щоб краще на дні тримався. От знову, бачите, шість-сім мотилів. Корм давав пінку мотиля трохи, опаришів давав, небагато, але давав, щоб вони на дні були. І клювала риба і на одного опариша, і на дві пінки, але гірше. І ось я ж кажу, що дрібна все ж таки на пінку, на опариша реагує майже відразу. Корм не перезволожений, але добре зволожений. Для чого? Для того, щоб в товщі не висипався, але на дні швидко розкривався. Бо виходить так, що клювання доволі швидкі, і якщо дуже перезволожить, то він, ну, якщо дуже перезволожить, ти його в годівничку не заб'єш, але якщо сильно зволожений, він не буде вимиватися. І виходить, ти коли вже підсікаєш, він залишатиметься в годівничці і повертатиметься назад. А треба, щоб він залишався там, бо його небагато. Бо багато корму зараз не треба. Треба лише, щоб він приваблював рибу цю, щоб вона хоч трошки підходила. А тому така консистенція і суміш така, вона дозволяє При певній ступені стиснення не вимиватись в товщу, бо глибина велика, метрів одинадцять. І в той же час на дні за хвилинку, за півхвилинки, я вже знаю, що якщо я вириваю, то він вимивається. О, дивіться, опа! Відразу. Не спішимо вимотувати. Треба відчути, бо якщо немає риби, ще можна почекати. <laughs> Ну, дрібні підійшли, нічого не зробиш. Хотів би показати більших, але які є. Е, замішую ґрунт. От ви, може, будете питати, як ґрунт мішаю із глиною. Я спочатку корм замішую чистий, і потім, коли він уже такої консистенції, як я б на нього ловив, я додаю ґрунт, додаю глину, все перемішую, чекаю там хвилин двадцять. І після цього ще вже в готову суміш трошки додаю води. І тоді вона не злипається, ця глина не, не становиться, знаєте, як кисіль, і ґрунт не злипається. А воно все приймає таку, ну, робочу таку консистенцію. Знову купа мотилів. Спробую наступ... наступного разу показати, якщо не забуду, зараз побачимо, як я одягаю мотилів. Бо хтось з вас питав, що як швидко одягати мотилів. Ну, скажу так, кожному своє. Ну, це, знаєте, як, ну, це як щось для мене, як ніби спитати про щось таке, що ти сам робиш. Кожен робить так, як вміє. Тобто це треба тренуватися. І тому тут якоїсь такої схеми немає. Бо багато хто одягає лівою рукою, багато хто правою. Я, наприклад, лівою не можу, того в мене стіл завжди справа. Тобто, ну, таке. По насадках сьогодні, звісно, мотиль, пінка, опариш. Два кориця для мотиля, це тому, що один старий, а один новий. Але ловлю півдня на старого, і він живий, тиждень простояв в холодильнику. Зберігаю лише в воді. Я вже вам про це казав. І ось вистачає дві з половиною хвилини для того, щоб зробити повний цикл. Клює. Але так було не завжди.
Плотва?
Ні, підлящик маленький.
Лящики?
А?
Лящики?
Да, маленький.
А за скільки тут сидите?
Скільки сижу? Ну, десь е, приїхав близько шостої, а ловлю з сьомої.
Що, клює?
Це я зараз підмотую, щоб слабину трошки прибрати. А то був, спочатку був контакт маленький, риба заділа шнур.
А тут зліва можна закидати?
Пробуйте, сідайте. Ну, а?
Зліва можна закидати?
То есть?
Ну, фідер можна кидати?
Вам?
Да, ви, ку- ви куди закинете? Отак от, щоб ми не закидали.
Ні, я кидаю так прямо.
А, тут ми можна сюди кидати.
Да, конечно.
Да, звісно, сідайте, де вам зручно. Ого. Ого. Але ж дрібні, ох, дрібні ж. Підлящик теж. Так, відкусив повідець. Далеко зажер. нуль сто чотири жилку бере, проблем немає, так що нема там чого сильно ставить два нуль вісім. Повідець вже підготовлений від відповідної довжини. Зараз спробуємо на одного опариша. Бо зранку перші риби були саме на опариша. З мотилем взагалі не хотіло. А на одного опариша клювало. Це Вовчика Ліфіра тема. Тут ловить на одного опариша. А, я обіцяв показати, як мотилі одягати. Ладно, давайте. Не знаю, чи буде видно, бо камера до цього не, не, не пристосована, але по суті, ось я беру пучок мотиля отак в руку. Ось гачок. Я їх отак прижимаю пальцями. І в них, якщо за голову, я беру отак і нанизую їх. Раз, два, перевернув, три. Ось притискаю пальцями. Чотири, п'ять, шість, сім. І ось дивіться, чи швидко, чи ні, але сім мотилів вже одіт. Не знаю, чи щось ви побачили. Але, по суті, я просто беру пучок, затискаю більш-менш між пальцями, вони лягають по пальцях, і потім гачком, який тримаю в лівій руці, їх нанизую. Все. Закинув, поставив, поки тоне, натис, включив секундомір. Все, все готово. У мене ще є час для того, щоб подумати про щось велике і світле. Вон хлопці молодці прийшли, зараз будуть бомбити. Я от е, видно по рибі, що поки ще вона не розгодована нормально. І ось е, вона ще дуже гуляє, крутиться по, по всьому, по всій локації. А коли вже її тут, ну, умовно, ми з хлопцями там, з усіма там часто половимо, і коли багато рибалок вже сюди починає їздити, то вона вже більш акцентовано стає на точки і краще стоїть. І буває, що підлящики, ну, якщо ви дивились фільми з минулих років, гарні клюють, такі по до кілограма навіть буває. Да, їх небагато, але буває. Бувають дні, коли от середня вага там двісті-чотириста грамів. От підходить стая здоровенна, бо вона тут крутиться по всій водоймі.
Ух ти! Це, це просто скажено цікава риболовля. Для, я не знаю, вона... Оце мій, мабуть, улюблений такий вид риболовлі. А я, мабуть, про все кажу, що улюблений. Ну, то таке. О! От такий підлящик. Все бачили. А париша хоче, але не дуже. Мотиліка зараз, пучок мотиля сьогодні бере краще. Завтра все може бути інакше. Однак за цей короткий період, ех, я встиг дещо розповісти, і тому ці методи вони можуть бути використані не тільки тут. Холодно, зима, але нічого не зробиш. Буде можливість, будемо їхати і буду щось показувати, щось розповідати. Все, друзі, кому відео було корисним або цікавим, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі на риболовлі.